Всім привіт! Мене звати Андрій, я підприємець і президент Українського бізнес-братства. А ви дивитесь рубрику «Нам більше всіх треба». І саме сьогодні нам більше всіх треба рятувати життя. Отже, друзі, що це за рубрика така «Нам більше всіх треба»? Це рубрика, де ми висвітлюємо благодійні проекти Українського бізнес-братства, важливі соціальні проблеми і те, як ми їх вирішуємо. Позаду мене стоїть один із благодійних проєктів Українського бізнес-братства, а саме RedBus – автомобіль, котрий приїжджає до компаній в райони і міста Львівщини для того, щоб кожен міг стати донором крові там, де йому зручно і в комфорті.
Мене звати Зварич Тарас, я донор з десятирічним стажем. Колись вирішив здавати кров для онкохворого хлопчика. Е, та як зрозумів, що це дуже важлива і корисна річ і рятує життя, е, тому вирішив стати амбасадором е, проекту RedBus від Українського бізнес-братства. Що собою представляє мобільний центр здачі крові RedBus? Це автомобіль, який може приїхати до вас на мобільну здачу крові. Він за один раз може прийняти від тридцяти до сорока донорів. Вам нічого не треба хвилюватись, ви просто залишаєте заявку, повністю укомплектована бригада всім обладнанням і медгрупа приїжджає до вас, забирає кров, чим самим ви можете спасти комусь або продовжити життя. Наш RedBus, він працює вже біля двох років, здійснив понад двісті виїздів, залучив більше п'яти тисяч донорів та зібрав понад дві тисячі літрів крові, чим саме врятував не одне життя. На даний момент є потреба в дванадцяти таких авто по Україні. Ми на сьогоднішній день придбали ще одне авто, яке на даному етапі переобладнується та поїде в Харківську область.
Організація таких заходів є дуже важливими, адже на фронті є дуже багато втрат, і за допомогою RedBus ми можемо з одного донора врятувати три життя військових.
Все було супер, досить швиденько, майже безболісно, взагалі чудово насправді. Дуже, дуже класний перший досвід.
Після донації випила чаю, кави, з'їла смаколиків і зараз маю гарний настрій, що зробила корисну справу.
Я, як учасник Українського бізнес-братства, закликаю вас долучатися до таких проєктів, а саме до проєкту RedBus у вигляді донора або у вигляді партнера, для того, щоб таких RedBusів ставало більше.
Тільки об'єднавшись, ми можемо задовольнити усю потребу в донорській крові. А RedBus, як один з механізмів досягнення цього, вже продемонстрував силу об'єднання громади та бізнесу. Тож не забуваємо донатити не лише гривнею. Підписуйтесь на цей канал, діліться цим відео і давайте змінимо країну на краще разом.